На стадіоні спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» одні з наймолодших нововолинських спортсменів змагалися за звання найкращої дворової команди у традиційному турнірі з міні-футболу «Шкіряний м'яч». Змагання приурочені до Дня пам'яті та примирення і сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом. Організатором є відділ у справах молоді та спорту Нововолинського міськвиконкому. Головна мета – патріотичне виховання юного покоління, увіковічнення пам'яті жертв війни та заохочення до занять фізичною культурою. Тетяна Супрунюк побажала спортсменам вдалої гри.
Успіхів у змаганнях, здорової конкуренції, щоб сьогодні грали, не тільки грали, а ще й вигравали, щоб завжди займалися фізичною культурою і спортом, щоб були здоровими і щасливими, гідними синами і дочками нашої батьківщини, щоб будь-яку хвилину ви могли стати на захист нашої вітчизни. Успіхів вам у змаганнях!
Учасники – хлопчаки дві тисячі шостого року народження та молодші. До останнього не знали, хто з ким і проти кого буде грати. Футболістів поділили на чотири команди, зіграли вони шість ігор, які відбувалися паралельно на частинах футбольного поля. Ці спортсмени хоч ще і юні, та на перемогу налаштовані категорично. А головне, їм дуже подобається те, чим вони займаються.
Мені дуже подобається футбол і займатися спорт, подобається спорт мені.
Розкажи, як готувався до сьогоднішньої гри?
Ну, я е, грав в футбол, е, там е, розминався.
Мені подобається ним займатися, дуже веселий вид спорту.
Скажи, як оцінюєш ти сьогодні суперників?
Ну, добре, всі сильні, всі підготовлені добре.
А чого чекаєш від гри?
Перемоги хочу.
Що цей вид спорту мені дуже подобається. Налаштовувався на гру, розминався, грав у футбол з хлопцями.
Футбол мені подобається, бо там можна е, грамоти отримати, медалі.
Розкажи, як оцінюєш сили суперника? З ким сьогодні будеш змагатися? Вони сильні?
Я не знаю, з ким я буду змагатися, але хочу виграти.
Гра була напружена, поступатися не бажав ніхто. За результатами змагань перемогу здобула команда «Шахтар». Друге місце посіли гравці «Атлетико», на третій сходинці «Динамо». Усі учасники були нагороджені грамотами та солодкими призами.